Ви бачили це сотні разів. Усміхнені хлопці у яскравих шароварах, що високо стрибають під веселу музику. Сцена, квіти, бурхливі оплески. Радянська влада, а згодом і російська пропаганда, десятиліттями вбивали нам у голови одну просту, але отруйну думку. Українці – це добрий селянський народ, що вміє лише гарно співати, смачно їсти вареники і кумедно танцювати. Нас переконували, що наша культура – це суцільна шароварщина, безпечна й декоративна. Але дайте відповідь на одне просте питання. Чому тоді в польських військових хроніках сімнадцятого століття досвідчені шляхтичі з невимовним жахом описували козаків, що йшли в рукопашний бій без зброї, просто, як їм здавалося, танцюючи? Чому елітні московські стрільці, побачивши ці дивні ритмічні рухи запорожців, часто втрачали бойовий дух ще до першого пострілу? Вони не знали того, що сьогодні дізнаєтесь ви. Те, що світ звик називати гопаком, насправді ніколи не було простою розвагою для сцени. Це був ідеально зашифрований код смерті. Це була геніальна система бойового виживання, яка дозволяла козакам тренувати вбивчі навички спецназу просто під носом у ворожих наглядачів, видаючи смертельні зв'язки ударів за п'яні веселощі біля багаття. Уявіть на секунду обличчя закутого в залізні лати гордого гусара, який спочатку реготав із мужика, що дивно присідає перед ним. А вже за мить цей мужик у неймовірному стрибку, який неможливо виконати в звичайному стані, ламає йому щелепу підкованим чоботом, вибиваючи з сідла разом із життям. Вороги вмирали, так і не зрозумівши головного. Це був не танець, це була фінальна репетиція їхньої страти. На каналі «Козацькі Хроніки» ми просто зараз здеремо цю блазнівську маску з нашої великої історії. Сьогодні ми розкриємо таємницю, яку від нас ховали понад триста років. Як саме козаки перетворили народний танець на зброю масового знищення? Які саме прийоми були заховані в присядці та повзунці? І чому цей секрет так панічно боялися всі імперії, що намагалися нас підкорити? Слухайте уважно, те, що ви почуєте далі, назавжди змінить ваш погляд на те, хто ми є насправді. Щоб осягнути справжню природу цього феномену, нам потрібно відкинути все, що ми знали зі шкільних підручників, і перенестися подумки на чотириста років назад. Уявіть собі дике поле, територію абсолютної свободи, але й абсолютної небезпеки. Тут смерть чатувала не за роком, а за кожним подихом вітру в ковилі. Запорозька Січ не була курортом для любителів пригод. Це була, висловлюючись сучасною мовою, військова база підвищеної боєготовності, що знаходилася в повному оточенні ворогів. З півночі нависала зарозуміла Річ Посполита, зі сходу тягнула свої щупальця Москва, а з півдня постійно загрожували Османська імперія та Кримське ханство. У таких умовах кожен козак мав бути не просто воїном, а універсальною машиною для виживання.
Але тут виникала величезна стратегічна проблема, про яку історики часто мовчать. Як підготувати професійного вбивцю, коли ти постійно перебуваєш під наглядом? Як тренувати елітні навички рукопашного бою, коли ти знаходишся в місті, окупованому польським гарнізоном, або коли в твій табір прибули московські посли, які уважно стежать за кожним рухом черкасів, вишукуючи ознаки бунту? Відкрита муштра була небезпечною. Побачивши, що українці масово вчаться ламати хребти та вибивати зброю голими руками, окупаційна влада миттєво би посилила репресії, вилучила б навіть кухонні ножі і заборонила б будь-які зібрання. Потрібно було геніальне маскування. Щось таке, що виглядало б для чужинця абсолютно нешкідливим, ба навіть кумедним проявом селянської простоти. І козацькі характерники, ці генії психологічної війни, знайшли ідеальне рішення. Вони сховали смерть у танці. Це був один із наймасштабніших обманів в історії військового мистецтва. Уявіть ситуацію. Вечір, горить багаття, козаки відпочивають після важкого дня. Навколо ходять шпигуни або ворожі вартові. Що вони бачать? Вони бачать гучну гулянку. Хлопці стають у коло, лунає музика, бубни, сопілки, колісна ліра. Починається начебто хаотичний рух, хтось стрибає, хтось крутиться дзигою, хтось присідає до землі. Ворог дивиться на це і розслабляється. Його пильність присипляється. Він думає, ці варвари просто бісяться, випускають пару. Вони п'яні, вони неорганізовані, вони нам не загроза. Але якби цей ворог мав сучасні знання з біомеханіки та тактики спецназу, він би посивів від жаху, бо те, що він сприймав за п'яні викрутаси, насправді було інтенсивним відпрацюванням бойових елементів. Кожен рух у цьому колі мав своє, суто практичне, смертоносне призначення. Музика задавала ритм бою, адже в реальній сутичці ритм – це все. Якщо ти рухаєшся швидше за ритм серця супротивника, ти перемагаєш. Це була унікальна система кодування інформації. У ті часи не існувало відеоуроків чи друкованих статутів для кожного солдата. Як передати знання тисячам новобранців? Як змусити їхнє тіло запам'ятати складні комбінації так, щоб у критичний момент воно спрацювало на рефлексах? Відповідь – м'язова пам'ять через танець. Коли козак тисячу разів робив присядку під музику на святі, його ноги ставали пружинами, здатними витримати колосальне навантаження. Коли він у ритмі гопака викидав ногу вперед, він не думав про красу жесту, він на автоматі відпрацьовував удар у пах або коліно супротивника. Саме тому козацькі танці виглядали так дивно для європейців. У них не було плавності менуетів чи шляхетної стриманості. Це була вибухова енергія. І ця енергія мала своє конкретне застосування – бій в умовах чисельної переваги ворога.
Згадайте, з ким доводилося воювати нашим предкам. Це або щільні шикування європейської піхоти, або швидка та маневрена легка кіннота степовиків. В обох випадках стояти на місці означало загинути. Статична оборона для козака без важких лат – це вирок. Єдиний шанс вижити – це постійний, непередбачуваний рух. І гопак вчив саме цьому. Бути скрізь і ніде одночасно. Змінювати рівні атаки. Секунду тому ти стояв на повен зріст, ворог замахується шаблею, щоб зрубати тобі голову, а ти вже внизу, у глибокій присядці, і твоя нога підсікає його опорну ногу. Він падає, а ти вже злетів у повітря, щоб атакувати наступного. Це не просто фізкультура, це філософія бою, заснована на відсутності страху перед падінням чи зміною позиції. Ще один критично важливий аспект, який ігнорують кабінетні вчені, це зв'язок гопака з морськими походами. Козаки були неперевершеними моряками. Їхні чайки панували на Чорному морі, наводячи жах на Стамбул. Але бій на палубі маленького хиткого судна під час шторму – це зовсім не те, що бій на твердій землі. Тут головне – ідеальний баланс. Один невірний крок – і ти за бортом. А тепер подивіться на рухи гопака. Широка розстановка ніг, постійне балансування центром ваги, здатність завдавати ударів з будь-якого, навіть найнезручнішого положення. Це і є тренування морської піхоти сімнадцятого століття. Гопак розвивав вестибулярний апарат до такого рівня, що козак міг стояти на палубі, яку кидало хвилями, наче влитий, і при цьому фехтувати двома шаблями. Також не забуваймо про одяг. Ті самі широкі шаровари, з яких так любили сміятися імперські історики, називаючи їх ознакою сільщини. Насправді це був ідеальний тактичний одяг. Широка тканина приховувала положення ніг. Ворог бачив козака, але не міг передбачити, якою ногою той зробить випад. Тканина розмивала силует, створювала ілюзію оманливого руху. Коли козак робив різкий випад, широка штанина ще частку секунди залишалася на місці, обманюючи око супротивника. Це давало ту саму мікросекунду переваги, яка вирішувала долю поєдинку. У шароварах можна було заховати ніж, пістоль або навіть коротку шаблю, і це було непомітно під час танцю, доки не ставало занадто пізно. Іронія долі полягає в тому, що вороги самі дозволяли козакам тренуватися. Польські пани часто запрошували козаків на свої бенкети, щоб ті розважили гостей своїми дивними танцями. Вони сиділи з келихами вина, сміялися і аплодували, дивлячись, як перед ними виступає їхня майбутня смерть. Вони думали, що приручили звіра, що зробили його своїм блазнем, але звір просто гострив кігті. Кожен виступ перед шляхтою був розвідкою і демонстрацією сили, яку ворог через свою пиху не міг розпізнати. Козаки дивилися в очі тим, кого завтра будуть рубати, і посміхалися. Ця посмішка була частиною психологічної гри.
Дивіться, які ми веселі та безпечні», – казала вона. А м'язи в цей час запам'ятовували траєкторію стрибка, необхідного, щоб дістати вершника з сідла. Отже, гопак був не просто набором рухів, це була ціла культура опору. Це був спосіб зберегти бойовий дух і фізичну форму нації в умовах, коли саме існування українського війська намагалися стерти з лиця землі. Це була таємна мова, яку розуміли лише свої. Коли старшина казав «Анумо, хлопці, вдарте гопака», це могло означати не початок свята, а команду до розігріву перед боєм, перевірку готовності, введення бійців у стан бойового трансу. І саме про цей транс, про містичну складову бойового танцю та про конкретну анатомію ударів, від яких тріщали кістки найсильніших воїнів Європи, ми поговоримо далі, занурюючись у деталі, від яких холоне кров. Бо чим глибше ми копаємо, тим страшнішою для ворогів стає правда. І ось тут ми підходимо до найцікавішого – до анатомії самого вбивства. Давайте розберемо цей смертельний конструктор по деталях, знімаючи шар за шаром мішуру сценічних костюмів і залишаючи лише голу, жорстоку механіку бою. Якщо ви думаєте, що знаєте, як виглядає повзунець чи розніжка, забудьте все, що бачили в ансамблі Вірського. Там краса та естетика. На Січі це була чиста фізіологія знищення. Почнемо з елементу, який викликає найбільше захоплення у глядачів і найбільше нерозуміння у диванних експертів – знаменита присядка. Для сучасної людини це просто важка вправа для ніг. Але для козака це була основа виживання в ближньому бою проти декількох супротивників, озброєних довгою холодною зброєю. Уявіть собі, на вас іде шляхтич із шаблею. Стандартний удар горизонтальний, на рівні шиї або грудей. Що робить більшість? Намагається блокувати або відступати. Що робить козак? Він різко падає вниз у глибоку присядку. Лезо ворога зі свистом розтинає повітря там, де секунду тому була ваша голова. Але це не просто пасивний захист. У той самий момент, коли козак опиняється внизу, його нога вистрілює вперед, як пружина. Це так званий удар павучок. Ціллю є не корпус, захищений латами, а найвразливіші місця – гомілка, коліно або пах. Один точний удар підкованим чоботом у колінну чашечку, і ворог падає на землю, виючи від болю. Він стає легкою здобиччю. Більше того, перебуваючи внизу, козак стає майже невидимим для задніх рядів ворога, він зливається з землею, а його шабля може ефективно підрізати сухожилля коням або піхоті. Це тактика нижнього рівня, до якої класична європейська школа фехтування була абсолютно не готова. Вони звикли битися очі в очі, стоячи на повний зріст. Коли супротивник зникав з поля зору вниз, це ламало всі шаблони, сіяло паніку.
А тепер піднімемо погляд угору, туди, де козаки, наче птахи, зависали в повітрі. Елемент, відомий як розніжка або шпагат у стрибку. Красиво? Безперечно. Але навіщо це воїну? Відповідь проста і страшна – кавалерія. Запорожці часто воювали пішими проти кінноти. Як піхотинцю дістати вершника, який сидить високо в сідлі і махає довгим списом? Просто підстрибнути і вдарити шаблею малоефективно, тебе зіб'ють конем. Тут вступала в гру біомеханіка розніжки. Козак розганявся і злітав у повітря, викидаючи обидві ноги в боки або вперед. Це був таранний удар страшної сили. Дві ноги, взуті в міцні чоботи, врізалися в грудну клітку вершника або в шию коня. Сила інерції тіла в польоті була такою, що могла вибити з сідла навіть закутого в броню гусара. Або ж удар наносився однією ногою в голову вершника, тоді як інша слугувала балансиром. Польські хроністи писали про диявольську стрибучість козаків, не розуміючи, що це були роками відпрацьовані прийоми боротьби проти кавалерії. Впав гусар, він мертвий гусар. У важких обладунках на землі він ставав неповоротким, як черепаха, і козакові залишалося лише завершити справу кинджалом. Йдемо далі. Оберти або млин. Коли танцюрист крутиться дзигою, розставивши руки. На сцені це викликає запаморочення. У бою це був єдиний спосіб вижити в повному оточенні. Коли тебе затиснули з усіх боків, ти не можеш фехтувати з кожним окремо. Тобі потрібно створити навколо себе мертву зону. Козак, тримаючи в кожній руці по шаблі або шаблю і пістоль, починав шалено обертатися. Інерція обертання додавала ударам неймовірної сили. Будь-хто, хто намагався підійти, потрапляв у цю м'ясорубку. Це був принцип циркулярної пилки. Крім того, швидке обертання не давало ворогу прицілитися ні з мушкета, ні списом. Козак перетворювався на розмиту пляму, до якої страшно наблизитися. Не менш цікавим є елемент повзунець, швидке переміщення навприсядки, викидаючи ноги вперед. Збоку це виглядає комічно. Але в умовах високої трави в степу або під час нічної вилазки це був ідеальний спосіб прихованого наближення. Козак рухався швидко, але залишався нижче рівня рослинності. А коли він наближався до вартового, йому не треба було вставати, щоб атакувати. Удар наносився знизу вгору, несподівано і фатально. Це була техніка пластунів, спецназу того часу, розвідників, які вміли розчинитися в полі. Але техніка – це лише половина справи. Було щось ще, щось більш глибоке і темне, що перетворювало ці рухи на магію смерті. Стан зміненої свідомості. Характерники називали це хіть.
Не в сексуальному сенсі, а як жагу до життя через смерть. Монотонний ритмічний рух під барабани вводив бійця в транс. Сучасна наука називає це станом потоку. У цьому стані зникає страх, притуплюється біль, сповільнюється сприйняття часу. Козак бачив рухи ворога ніби в сповільненій зйомці. Гопак був своєрідною динамічною медитацією. Перед боєм під гуркіт тулумбасів козаки входили в це коло, розганяли свою психіку, доводили себе до стану бойового шаленства. Вони переставали бути людьми зі страхами і сумнівами, вони ставали стихією. Саме тому вороги часто описували їх як одержимих або зачарованих. Кулі їх нібито не брали, шаблі не рубали. Звісно, їх вбивали, вони були смертними. Але той рівень адреналіну і ендорфінів, який вироблявся під час цього бойового танцю, дозволяв козаку битися з відрубаною рукою, з пробитим легенем, ігноруючи поранення, від яких звичайна людина впала б у больовий шок. Імперські історики, описуючи козаків, завжди намагалися принизити цей аспект, звести його до варварства. Дикуни скачуть біля вогню. Але це був страх. Страх перед силою, яку вони не могли контролювати і не могли зрозуміти. Європейська військова школа базувалася на муштрі, на механічному виконанні команд «заряджай», «цілься», «пли». Козацька школа базувалася на індивідуальній майстерності та імпровізації, помноженій на колективний ритм. Ще один нюанс – зброя в танці. Часто можна побачити на старих картинах, як козаки танцюють з шаблями. Це не просто реквізит. Існувала складна система жонглювання зброєю, перехоплень з руки в руку за спиною, під ногою. Навіщо? У бою руку можуть поранити, шаблю можуть вибити. Вміння миттєво перехопити зброю іншою рукою або підхопити її в повітрі, не перериваючи руху, рятувало життя. Також це розвивало периферійний зір і відчуття простору. Козак відчував лезо як продовження своєї руки. Зверніть увагу на руки під час гопака. Вони не просто бовтаються. Вони активно працюють, розводяться в сторони, сплескуються, впираються в боки. Це теж мало прикладне значення. Широко розведені руки – це блок від бічних ударів і збереження рівноваги. Удари долонями – це не аплодисменти, це відпрацювання оглушуючих ударів по вухах ворога, так звані ляпаси, які могли розірвати барабанні перетинки і дезорієнтувати супротивника. Уся ця система була настільки ефективною, що навіть після ліквідації Січі, коли козаків намагалися перетворити на звичайних селян або рекрутів, пам'ять тіла залишалася. Російська імперія забороняла зброю, забороняла військові строї, але вона не могла заборонити танець. Вона думала, що, дозволивши малоросам танцювати, вона перетворює їх на безпечний етнографічний матеріал. Але вона помилялася. У кожному сільському клубі, на кожному весіллі, де хлопці змагалися, хто вище стрибне чи краще зробить присядку, передавався цей генетичний код воїна. Діди вчили онуків: тягни носок, тримай спину, бий різко.
Вони не казали «це бойовий прийом, щоб не накликати біду». Вони казали «танцюй гарно». Але тіло запам'ятовувало те, що треба. Саме тому, коли приходив час великих потрясінь, чи то тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, чи Друга світова, чи наша сучасна війна, українці настільки швидко мобілізувалися і показували дива індивідуальної підготовки. Бо цей чіп був вшитий у нашу культуру. Те, що виглядало як фольклор, було законсервованою армією, що спала до часу Че. І коли цей час настав, світ знову побачив не смішних гречкосіїв, а нащадків характерників, здатних творити неможливе на полі бою. Не менш вражаючим є той факт, що ця система не була статичною. Вона еволюціонувала, вбираючи в себе краще з того, з чим стикалися козаки. Турецькі яничари, татарські вершники, польські гусари, французькі найманці – з кожним новим ворогом танець ставав складнішим і смертоноснішим. Це була жива енциклопедія війни. І саме цю адаптивність, цю здатність перетворювати будь-яку ситуацію на свою користь найбільше ненавиділи наші сусіди. Вони називали це підступністю, а ми називаємо це військовим генієм. Варто згадати і про роль ритму в управлінні боєм. У хаосі битви, де гримлять гармати і кричать поранені, голосові команди не чути. Але ритм тулумбасів, великих козацьких барабанів, пробивався крізь будь-який шум. І цей ритм часто співпадав з ритмом гопака. Зміна такту означала зміну тактики. Швидкий дріб – атака, повільний, важкий ритм, глуха оборона, перешикування. Козаки, виховані на цьому ритмі з дитинства, реагували на нього підсвідомо як єдиний організм. Це була неймовірна синхронізація, недосяжна для армій, зібраних з рекрутів-кріпаків, яких гнали в бій палицями. Окремої уваги заслуговує психологічний ефект на ворога. Уявіть собі, ви стоїте в строю, готуєтеся до смертельної сутички, ваші нерви натягнуті як струни. А навпроти вас, замість того, щоб молитися чи тремтіти, козаки починають знущатися. Вони виходять перед строєм і починають показово танцювати, демонструючи свою зневагу до смерті і до вас. Вони роблять сальто, падають, сміються. Це ламало психіку. Це показувало: ми вас не боїмося, для нас війна – це гра, і ми в ній господарі. Солдат, який бачить, що ворог його не боїться, вже наполовину програв. Цей психічний танець був потужнішою зброєю, ніж гарматний залп. Він деморалізував, змушував сумніватися у власних силах.
Що це за демони? Чому вони сміються перед лицем смерті? Такі думки роїлися в головах інтервентів. І тут ми підходимо до історичного парадоксу. Чому ж, знаючи про цю бойову ефективність, Російська імперія не знищила гопак повністю? Чому Катерина Фраттаруї, руйнуючи Січ, дозволила залишити шаровари і танці? Відповідь цинічна і проста. Вона не бачила в цьому загрози, бо дивилася на форму, а не на зміст. Імперія була впевнена, що, позбавивши козаків гармат, клейнодів і політичних прав, вона перетворила їх на ніщо. Вона думала, що перетворила вовків на домашніх псів, яким дозволено гавкати і стрибати на втіху господарям. Вона дозволила малоросійський театр, дозволила смішні водевілі, де козак – це завжди трохи дурнуватий, але добрий персонаж, який тільки й знає, що пити горілку і танцювати. Це була стратегія знецінення. Найкращий спосіб знищити легенду – це зробити її смішною, перетворити воїна на клоуна. І, на жаль, частково це спрацювало. Протягом дев'ятнадцятого і двадцятого століть образ козака-танцюриста витіснив образ козака-лицаря. Радянська культура довела це до абсурду. Величезні ансамблі, сотні однакових людей на сцені, пластикові посмішки, шаровари з дешевого атласу. Це був сурогат. Це була яскрава обгортка, з якої вийняли сталевий стрижень. Нас привчали любити цю обгортку, але забути про те, що всередині. Але справжня традиція не вмирає на сценах будинків культури. Вона зберігається в родинах, вона передається через покоління майстрів бойових мистецтв, які по крупицях збирали втрачені знання. І сьогодні, коли ми дивимося на відео наших бійців з передової, ми бачимо той самий дух. Коли сучасний воїн записує веселе відео з танцем на фоні розбитої ворожої техніки, це не просто тік-ток. Це той самий давній козацький ритуал зневаги до смерті. Це сигнал ворогу: ми живі, ми сильні, і ми сміємося вам в обличчя. Історія зробила повне коло. Те, що колись було замасковане під танець, сьогодні знову стає частиною нашої бойової ідентичності. Ми починаємо розуміти, що наша культура – це не музейний експонат, вкритий пилом, це арсенал. Кожна пісня, кожна казка, кожен орнамент на вишиванці і кожен рух у танці – це код, залишений нам предками. Код, який допомагає вижити і перемогти. Коли ви дивитесь на гопак сьогодні, не бачте там просто акробатику. Бачте там тренування спецназу сімнадцятого століття. Бачте там тисячі годин виснажливої праці, поту і крові, які наші прадіди вкладали в те, щоб стати непереможними. Вони не мали права на помилку.
Один пропущений удар означав смерть не тільки для козака, а й для його родини, для його краю. Тому вони доводили свої рухи до досконалості, до автоматизму, до рівня мистецтва. І це мистецтво було настільки величним, що навіть вороги, які ненавиділи козаків, не могли не захоплюватися їхньою вправністю. Французькі, німецькі мандрівники писали у своїх мемуарах: «Козаки – це найкращі легкі війська у світі. Їхня спритність неймовірна. Вони володіють своїм тілом так, як ніхто в Європі». Це було визнання. Визнання того, що система працювала. І тепер, коли ми знаємо правду, ми більше не маємо права сприймати гопак як шароварщину. Це слово має зникнути з нашого лексикону або змінити своє значення. Так, ми носимо шаровари, але це одяг воїнів, а не блазнів. Так, ми танцюємо, але наш танець може вбивати. Це усвідомлення повертає нам гідність. Воно вибиває ґрунт з-під ніг російської пропаганди, яка все ще намагається нав'язати нам образ меншого брата. Який же це менший брат, якщо його народні танці – це система рукопашного бою, аналогів якій не було в світі? Хіба може штучна нація, як вони нас називають, створити таку глибоку і досконалу військову культуру? Звісно, ні. Це доказ нашої древності і нашої сили. Кожен елемент гопака – це сторінка підручника історії, написана не чорнилом, а рухами. Присядка – це пам'ять про степові засідки. Стрибки – це пам'ять про абордажні бої на Чорному морі. Розведені руки – це пам'ять про вільний простір дикого поля, який треба було захищати. Ми танцюємо свою історію. І доки ми танцюємо, ми непереможні. Бо в цьому ритмі б'ється серце нації, яка вміє перетворювати на зброю навіть радість. І цей ритм, цей пульс свободи звучить сьогодні так само гучно, як і чотириста років тому під стінами Хотина чи Конотопа. І ось перед нами відкривається остаточна картина. Тож наступного разу, коли ви побачите на екрані чи на сцені виступ хлопців, які злітають у повітря в шаленому ритмі, не поспішайте просто плескати в долоні. Вдивіться в ці рухи глибше, побачте в них тіні наших предків, які століттями гартували ці зв'язки ударів не заради слави чи оплесків, а заради самого життя. Усвідомте, що перед вами не фольклорний залишок минулого, а живий, пульсуючий доказ того, що українців неможливо зламати. Нас намагалися роззброїти, забороняли носити шаблі та мушкети, але ми зробили зброєю власні тіла. Нас намагалися загнати в рамки покірних гречкосіїв, а ми перетворили наші свята на таємні військові збори. Імперія думала, що перемогла, коли зруйнувала Січ. Вона думала, що перевдягнувши козаків у селянські свитки і змусивши їх розважати панів, вона вбила дух воїна. Але вона фатально помилилася. Вона не зрозуміла, що гопак – це флешка з резервною копією нашої національної пам'яті.
Флешка, яку неможливо зламати, спалити чи стерти, бо вона записана в м'язах, у крові, у підсвідомості кожного українця. І сьогодні, коли ворог знову стоїть на нашому порозі, ця древня програма активується. Ми бачимо, як наші захисники демонструють ту саму винахідливість, ту саму диявольську маневреність і ту саму зневагу до смерті, яка лякала шляхту та московських воєвод чотириста років тому. Методи ворога не змінилися. Вони знову хочуть бачити нас слабкими, кумедними, покірними. Вони хочуть переконати світ, що Україна – це помилка історії. Але наша відповідь теж незмінна. Вона звучить у гуркоті артилерії, у точності дронів і у ритмі нашого одвічного танцю. Ми пам'ятаємо, хто ми. Ми не просто нація хліборобів, ми нація воїнів, які вміють орати землю мечем, коли це потрібно. Тож нехай це знання стане вашою новою бронею. Не дозволяйте нікому називати вашу культуру шароварщиною. Говоріть правду. Говоріть, що гопак – це бойове мистецтво, яке пройшло крізь віки. Це наш карате, наше кунг-фу, тільки гартоване не в монастирях, а в чистому полі під кулями. Пишайтеся цим спадком. Бо нація, яка змогла перетворити танець на зброю, здатна перетворити будь-яку поразку на перемогу. А як ви гадаєте, які ще елементи нашої культури є прихованою зброєю? Які ще таємниці ховаються в наших піснях, казках чи звичаях? Пишіть свої думки в коментарях. Давайте відроджувати нашу справжню історію разом, цегла за цеглою. Підписуйтесь на «Козацькі Хроніки», бийте в дзвін, щоб не пропустити наступний бій за правду. І пам'ятайте, доки ми пам'ятаємо своїх героїв, вони стоять поруч із нами в одному строю. Слава Україні!